Усім великий привіт! Із настанням осені все більше хочеться затишних домашніх чаювань зі смаколиком. І сьогодні я готую саме той смаколик. Сьогодні у мене класика, я готую шарлотку з великою кількістю яблук, пишну, високу, гарну шарлотку і дуже смачну. Отож мотивую вас приєднуватись до мене. Дивіться відео, ви зрозумієте, що шарлотку готувати дуже просто і що завжди вона виходить, виходить сто відсотків, така, як ви любите, легка, мов хмаринка, висока і гарна. Отож, ходімо приготуємо. Головна дієва особа приготування шарлотки сьогодні мій планетарний міксер. Є два важливі моменти в приготуванні шарлотки та й бисквіту, які би я хотіла вам розповісти. Перше, це яйця повинні бути кімнатної температури. Наприклад, перед приготуванням шарлотки я розбиваю яйця у чашу міксера і за годину, от годину вони у мене стоять на столі. За годину я їх готую до приготування шарлотки. Далі, форму я вкрила пергаментом, форма у мене двадцять п'ять сантиметрів. І другий важливий нюанс: яйця з цукром я збиваю, починаю збивати з малих обертів міксера. Більшість часу я збиваю на середніх обертах міксера і дві-три хвилини в кінці яєчну масу я збиваю на високих обертах. Якщо ви одразу будете збивати яєчну масу на високих обертах, є можливість того, що пиріг ваш чи бисквіт осяде. Я додаю весь цукор одразу, пачку ванільного цукру або ванільну есенцію. Вмикаю міксер, на малих оборотах починаю збивати яєчну масу. Ось така вийшла у мене яєчна маса. Вона пухка, вона побіліла і, що найважливіше, вона стійка. Коли у вас маса яєчна побіліє, не вимикайте міксер, а ще сім-десять хвилин збивайте, щоб маса таки була стійка. Поки збивались в мене яйця з цукром, я приготувала яблука, нарізаю їх ось такими шматочками. Також я приготувала ще сливу. Буду додавати ще сливу. Тепер мені потрібно до яєчної маси просіяти борошно. У мене є борошно і чайна ложка розпушувача для тіста. Просіюю половину борошна і вимішую. І таким чином просіюю іншу частину борошна. Можна промішувати міксером на малих обертах. Мені подобається більше вмішувати борошно лопаткою.
Ось така вийшла у мене маса, таке тісто. Ось так воно спадає з лопатки. Пухке і густе. Дуже довго його вимішувати не потрібно. На дно форми я перекладаю порізані яблука, так, щоб яблука встелили форму. Я так люблю, можна яблука вмішувати в тісто. Перекладаю тісто. Перекладу сюди яблука, які у мене залишились. Зверху знову перекладу решту тіста. І прикрашаю сливами. Можна також перекладати яблука зверху, або ж нічого не перекладати.
Я знаю, ти просто опустила, і вона була.
Випікаю пиріг при температурі сто вісімдесят градусів в режимі низ-верх. В своїй духовці шарлотку я випікаю годину. Після сорока хвилин випікання я перевіряю готовність шарлотки дерев'яною паличкою. Якщо паличка не суха, я ще допікаю хвилин десять-п'ятнадцять до години часу. Духовка у мене вже розігріта, перекладаю випікатись шарлотку. Ось така вийшла у мене красуня шарлотка. Залишу, щоб трохи охолола, щоб можна було зняти форму. І розріжу її, покажу її внутрішній світ. Давайте я розріжу пиріг.
Дивіться, який вийшов високий пиріг на висоту всієї форми. Всередині багато яблук і сливи. Сливи додають легку кислинку. Бажано яблука вибирати твердих сортів з кислинкою. Тісто солодке і кисловаті яблука. Мені подобається таке поєднання.